Харківський бермудський трикутник. Під стінами пенітенціарної служби колишні ув'язнені та активісти розповіли про катування та свавілля у виправній системі. Зокрема, знущання у харківській виправній колонії номер 25. З подробицями Вадим Ярошенко.
Про нелюдські умови перебування у харківській виправній колонії номер 25 Микола знає не з чуток. З перших днів за ґратами, каже, його почали катувати і принижувати. Запевняє, знущаються над ув'язненими помічники адміністрації установи.
Вот эти помощники администрации, они выглядят как полицаи. Они ходят, бьют, насилуют, но они ничего не делают и за это получают деньги. Там никто не думает, где моя зарплата, где моя товарка. Там только думают, чтобы меня не изнасиловали и чтобы меня не опустили в гарем, чтобы не загнали.
Микола та інші колишні ув'язнені прийшли під стіни пенітенціарної служби з вимогою покарати винних у тортурах. За їхніми словами, 1500 в'язнів працюють у декілька змін та без вихідних. Всі кошти, які держава виділяє для їхнього утримання, йдуть керівництву установи.
За 15 лет это десятки тысяч избиенных только в одном учреждении. Меня били настолько в своей жизни, что меня как-то один раз не побили один день. Я впервые как-то почувствовал, что чего-то не хватает.
Проверка проведена, нарушений не обнаружено. Это звучит в адрес людей, один из которых Попов, это первый заместитель 25-й колонии. Его сейчас, чтобы он был вне поля зрения, не попадал под удар, перевели в другую колонию, снова первым заместителем.
Там кадры меняют местами. Один поработал на 25-й, там тучи сгустились, скажем так, они его перевели на другую колонию. Они так все там по кругу перетасовывают одних и тех же палачей.
Всі факти порушень та катувань з переліком винних активісти зафіксували у зверненні та передали його до пенітенціарної служби. Та згодом представник служби повідомив журналістам, що численні перевірки колонії жодних правопорушень не виявили.
В 25-й установі зараз катувань немає. Це брехня, нагла брехня. Якщо комусь не подобається, що в установі чіткий порядок, команда адміністрація, то це їхні питання.
Та коли екс-засуджені спробували заперечити це, чиновник дав волю емоціям.
Як ви десятки тисяч людей катували, вам прийшли в вічі сказати, тут, я вам особисто.
Да не дамо ми вам установу, будуть наші порядки, понимаете? Установи буде правити, закон буде правити, а не ваша бандитська влада, поняли, да? Буде правити закон в установі! Ви бандити, бандити, вам місце в тюрмі всім, і ви там будете сидіти.
Ми думаємо, що звернення, яке ми подали, на жаль, ми скептично до того ставимося. Ми ставимося не скептично лише до тої правди, яку ми доносимо. Хочемо, щоб закон працював, а не чиясь там маніакальна поведінка, чиясь добра воля.
Перелік всіх порушень та винних осіб активісти також обіцяють передати до Генпрокуратури. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал «Київ».